Всіх вітаю на каналі Українське Село, і в цьому відео я просто вам поясню, а це буде зразу відео для людей думаючих, які вміють думати, аналізувати і мають в житті свої певні спостереження. Ми поговоримо про часник, ми поговоримо на тему взагалі оцих всіх думок, які ширяться там в інтернеті, пишуть на цю тему статті навіть і так далі. Чому записую дане відео? Ось буквально недавно я виставив відео, як ми садили часник всім селом. Там така даже заставка, надпис такий є. Воно набрало майже двадцять тисяч переглядів. І місцями там були такі коментарі, знаєте, по типу два плюс два дорівнює чотири. От люди возмущались, що я от показую відео, там суперфосфат із попілом ми змішуємо і сиплемо в розорки, де ось лежить е, наш часник. Щось там почали мені розказувати за якісь реакції, усвоєння, ну і так далі. Бо це ж пишуть в статтях таке в інтернеті. А ще цікаве мені е, написала одна жіночка, що от, а чому ви от не просушений часник садите? От треба часник просушити, бо він погниє, якщо ви будете його мокрим садити. У мене одразу таке питання виникає, якщо я сьогодні посадив і ввечері пішов дощ, що мені викопувати і сушити його чи як? Ну, на що розрахована а, взагалі ця ідея, якщо таке навіть пишеться в статтях? Ось, до прикладу, цей часник уже півтора тижні лежить в ящику, він уже навіть, бачите, починає поростати. Він був замочений, але так його і не посадили. Не встигли зробити грядки, дні короткі, батько два дня дома. І тут треба було все виорувати, тому що вже там закінчилась земля. Кстати, я досаджую зараз шосту сотку часника. І нічого, ось він лежить, і місцями навіть вже десь зелені стрілки попускав. Дві, там дві чи три головки, не головки, а зубця бачив, бо я зараз досаджую цю грядку. І мій меседж в цьому відео буде людям насправді думаючим, тому що е, я думаю, ви теж таке в своєму житті бачили. Я пізніше розповім свої історії, ви зрозумієте, чому я записав це відео. От е, аналізуючи десь приблизно років три-чотири, може п'ять останніх, я почав багато противоріч помічати. Особливо, от знаєте, дуже популярно був в свій час оці всі коучинги по створенню бізнесу. От зараз в Інстаграмі багато таких от жінок, схожих на ескортницю, вони віддають правильні поради, як от зберегти сім'ю, там, а в самої там по п'ять, по шість розводів за спиною. От як правильно там збудувати бізнес, а ми як почнемо розбиратися, так вона взагалі там на халяву попала, до чоловіка, чоловік їй все організував, відкрив там салон, все, вона там уже почала заробляти гроші, назбиралась клієнтська база з часом, і вона потім починає всіх навчати, як вона ж от досягла успіху в житті, розумієте? І оці всі рекомендації, якщо їх отак взяти всі загалом, там вирощування, там заробіток грошей, там, а як правильно там навіть подорожувати, там, ну все, що дає, все, що дають люди в плані рекомендацій, якщо от підсумувати це все і так далі, і виділити, то вісімдесят відсотків із тих рекомендацій це тупо говніще. Тому що люди ніколи цим не займались, воно взагалі не їхнє, і вони просто не повинні цим займатися. А вони от серйозним виразом обличчя сидять о, і розповідають там на Ютубі, як от правильно гроші заробляти. І колись, от я, може, десь місяців сім чи вісім тому закидаю якось відео на Ютуб, сижу, і мені от в рекомендації попадає відео, от як на Ютубі заробляти не двісті-триста доларів за місяць, а там десять тисяч доларів за місяць, да? Ну, я, а вже ж, як і ви всі, клікнув на це відео, хотів почути щось внятне, а потім сижу, такий, блін, стоп. Я сижу, дивлюсь перегляди цих відео, які в його на каналі, і я розумію, що там навіть сотню доларів в місяць не пахне. Тобто там навіть в мріях було б заробити двісті-триста доларів за місяць на україномовному Ютубі. Хоча якщо ви стільки заробляєте, це вже вам можна пам'ятник при життю поставити. І я так подивлюсь на перегляди, то розумію, що у відео говориться одне, а на практиці воно зовсім інше. То тоді зразу логічне питання. Якщо ти заробляєш там десять тисяч доларів у місяць на Ютубі, то чому в тебе на відео по п'ятсот переглядів? По триста переглядів, по сімсот, там тисяча двісті. Як так? Навіть мої відео, які набирають там по двісті-триста доларів за місяць, вони там десь двадцять тисяч стрельного, десь шістдесят тисяч, десь сто тисяч переглядів є. І таких відео в мене на каналі чимало. Ну я ж не сижу і нікого не вчу, як правильно заробляти на Ютубі. Розумієте? Тому що я сам розумів, що я там на Ютубі ще толком ніфіга і не розумію. Да, я там трошки, може, місцями щипаю, якісь там копійки капають за ці відео, але все одно у мене ніколи не було думки там сидіти когось навчати, як правильно це заробляти, тому що, ну, я ще не маю такого морального права. Мені хоча б років там п'ять-десять познімати, тоді я можу щось за YouTube, ну, конкретне сказати. А що там можна сказати за, за декілька років, а особливо, якщо чувак набирає на відео по п'ятсот переглядів. Ну, вам не кажеться це рекомендації дивними? А так само і у вирощуванні на продаж, особливо там, якщо взяти там ту саму тему часника. Оці всі рекомендації, які я показую в своїх відео, навіть якщо ми той попіл всипемо суперфосфатом, мене так садить вся родня. Бабуся, тітка, ми так садимо, ми так садимо не один рік.
І щось нічого там не погнило, не покривило. І як показав досвід цього сезону, ще й гарно продалися в цьому році по часнику. По цій причині його і буде там за шість соток. Ну, я пізніше розповім, чому часник – це кльова тема. Там я й розповім, що ми в цьому році там заробили на соці, і по яким алгоритмам я йшов, як я продавав і яка була взагалі ціль. Я думаю, вам теж буде цікаво послухати. Тому для мене дивно читати коментарі от цих теоретиків, які взагалі нічого з практикою не мають. Ну, спільного мається на увазі. А бувало там ще возмущали, що ви там хімії часник от там замочуєте. Ну, якби я садив три рядка, я б не заморачувався. Як я сажу там шість соток, то, навірно, навірно, люди знають, що треба робити, розумієте? Коли ти там вкладував це гроші, а це буде, теж будуть відео, скільки пішло взагалі грошей на посадку там декількох соток часника, за п'ять соток виходить уже. Там вже сума виходить, я вам скажу. Непогано, кстати. Тобто, ну, теж дивно слухати таку рекомендацію. Це, це таке десь можна до якоїсь бабульки зайти на канал, яка там з сироваткою там з усім справляється, і написати, от що ви там хімію даєте. Де посаджено рядок цибулі, рядок чесника, а там можете там писати такі коментарі. На цьому каналі таке писати не треба. Тому що мене інколи буває ярке бажання просто закинути вас в Ч С. Був у мене теж якийсь такий, помню, хейтер по полуниці, який розказував, от мені треба на лекції срочно записатися і так далі. А він же ж канал теж створив. І е, це я розповідаю, як воно в житті буває. Ну, хто, хтось скаже, що це бумеранг, хтось скаже, що це карма. А я скажу, що це закономірний фінал. І він от всяк хейтив, що ти там нічого не розумієш, що тобі люди дивляться, ти там всяк, не, всяк розказуєш, от люди собі помилок нароблять і буде в городі біда. Проходить місяці три, а це саме була а, весна дві тисячі двадцять четвертого, початок полуниці. І він теж ж там от грамотійські рекомендації давав, показував там і так далі. І коли, от, знаєте, буває, от люди, люди ж ці теж пишуть коментарі, я буває, от клікаю, дивлюсь, що там на каналі помінялось. Ну, якщо в мене є на це час. Я дивлюся у відео, він показує, як він там тачкою гнилу полуницю вивозить, тупо тачкою. А я таки сиджу, думаю, ну, мене згнило відро з моєї ділянки, а в тебе з такої самої ділянки згнило, тачка згнила, там, навіть більше. Полуниця загущена стоїть. А я це багато разів казав, що не треба цим займатися, розумієте, друзі? Тобто якось так воно виходить. Тому е- рекомендації ці на каналі, які я розказую вам, показую по цьому часнику, по полуниці, по всьому. Це те, що напрацював я роками. Я на це потратив десять років. Довгих десять років. Я не спав ночами, я не спав е- днями, я не лежав після ночі, я спав по три години. Кожен день на базар. Це особливо літом, коли ще не було інтернету, я тоді ще не продавав через інтернет. Ми З сіткою стільки виїздили, що вам декілька життів не вистачить стільки поїздить. Розумієте, за ті часи, скільки я тоді от їздив з сіткою і досвід цей отримував. І бачив, як люди це роблять. Тому що там от дійсно от так от співпало, що і толкові люди приїжджали, які, ну, в цьому ділі розбираються, і в їх теж було, можна було чомусь навчитися. То розумні люди беруть, записують на листку все, що не подобається, те вони до цього відносяться із сумнівом, але на практиці рекомендують це перевірити. І потім уже на виході оцей пазл складається. А нерозумні люди, вони зазвичай все знають, вони самі розумні, і їх завжди все хреново виходить.